Доброго ранку. Ранок у мене сьогодні добрий. Щось у вусі трохи заклало, <coughs> наче в трубу говорю. Але ранок добрий. Я знову пливу на працю. Ну що ж, трудитись треба. Тут уже конкуренція пішла. Така природа. Класно. Вже й вечір. <clears throat> Не виходила до вас цілий день. Зайнята, заклопотана, але зараз покажу результати свого труда. Ось стільки я насушила уже хвоща. Ну, щоб ви розуміли, гарно-гарно тут. І столочила три мішечки. Це тут в мене є така <laughs> комора. То пшеничку, то зернята. Тут ось було оббито пленкою, це треба де поправити, висипаємо. Ну таке, на тобі, Боже, каже, що мені не гоже. То шафа стара розібрана. Ну, я думаю, що в селі в кожного є таке приміщення. І тут вечором ходила, ще сирого, ще нарвала мокрого, висипала теж. І натолочила три мішечки. Таких. І ще толочити і толочити мені. Так я попрацювала. Це вчора і сьогодні. Тут квіти. Козюлька, дивіться, пообскубувала. Е, цей. Господи, знов забула, як зветься. Дельфініум, дельфініум. Його вже треба зрізати, і він буде пускати молоденькі. Це розцвітають лілії. Це така розочка. Ну, це Глорія вже взагалі треба цей кущ попідрізати. Це ось така гарненька. Такі ось гарненькі. Ой, ось ця лілія буде дуже красива така. І ось оця мені подобається трояндочка. І тут ще, що я хочу показати. Розцвітає, розцвітає оця трояндочка, що мені донька виписувала. Ну, тут, звісно, лілії біля неї. Чувствую, що їх треба убрати від це. І ще одна теж пуплянок отакий викинула. Тоже це я в тому році садила, а тут ще маленькі пупляночки.
А, і ось о, ось, ось ще така гарненька. Гарненька така. Просто в холодку під ліщиною. І воно а, покололося. І воно не так цвете, якби цвіло. Ну, ось отакий кущик. Така гарна. І оце взагалі такий великий-великий кущ. Прямо горить тут все. Несу курчатам води, це вже вечірня поранка. Це так вам квітки показала, рози. Тому що все нема коли. Рано до світа біжу, з обіду біжу на квош. Ну такі кусючі, що страшне. Ну, бачу, що півників багатенько є. Я б хотіла, звісно, курочок. Тут, я думаю, в них їсти теж є. Ну, є в них там їсти теж. На ніч достатньо. Такі, да. Півників багато, такі вже гребінчики червоненькі. І тих троє, що я сюди додавала, навіть не знаю, де вони. Ну, то якісь є такі менші, мабуть, то вони. Було двоє білих і одне жовте, ніби так. Пролися водички. Бачите, тоді не погуляла, а тепер вже кидала, кидала і не гуляє. Що ж, ще ж в мене є цих п'ять бройлерів. Вже тут не прибираю, не вичищаю, бо їх треба вже прибрати. Тут коло них сухо, просто вже таке піра всього. Прибрати вже. І взагалі не знаю коли. Взагалі не знаю коли. Просто живуть. Підвечеряти трішки малиною, така жовта. Ну, дуже смачна. Смачна, смачна. Я їсти полюбляю більше жовту, ніж червону.
Це ще ж йду подивитись, може, якийсь огірочок вирву до вечері. Все, тут у мене вже парник, уже пленку порвала, я вже з цієї сторони забрала її. Що з цієї треба позабирати. Вітри, вітри ж ці такі, що. Що тут з огірочками у нас? Ну, огірочки нема ще такого гарного, щоб вирвати. Невеличкі, ну, цей можна і вирвати. А, і цей можна вирвати. Не буде навантаження такого. Таких два. Мені скільки треба. Да. Такі помідорки, гаргамельки. Нема. Ой, така капусточка. Тут уже головку зрізала. Ну, в мене ніби є. Щось не хочу вже салату з капустою. Є два огірочка, є помідорка. Пюрешка готується, та й буде в мене вечеря така. А тут уже, які, дивіться, кермек викинув. Стрілки оце. Та тут просапала баштан. Це не баштан, а це якесь позорисько. Це в таку в цю пору це такі кавунчики мають бути. Ще лише щось чуть-чуть ніби починають стелитися. Вже колос жовтіє. Прям такий вже. Вже такий гарний. І перчик. Перчик. Хочу показати. Вже й не шуточки. Це не шуточки. Ой. А ще тут огірочки, ще тут може бути. Але мені того достатньо. Є, звісно, є. Це, мабуть, взагалі-то сорт такий, якісь вони невеличкі. Ну, куцупендрики якісь. Куцупендрики. Є маленькі. Дивіться, достатньо. Да, донька була, кожен день поливала, а я маю час. Ой, і помідорки. Ага, от такі. Довгенькі. Ці такі високорослі, в'ющі. Дивіться, тут я їх трішки пасинкую, але дивіться, яка зав'язь гарна. Прям гарно. Гарно, гарно нав'язалося.
Гарні помидори, дуже такі гарнесенькі. Будуть, будуть. Я їх раз обробила від жуків і від фіто... від болезней. Такий рятівник для помідорів. А з персиками прямо якась біда. Теж і обробляла, а листя таке. І я скільки раз їх обробляла, а оцей нектарин прямо жовтіє. Може, хто підкаже, чи його чим полити, чи його чим покропити. Ну, листя прям таке жовте, що йому не вистачає. Ну, якщо хто знає, то підкажіть, що йому не вистачає, чого він так жовтіє. Ну, картопля, щоб ще дощ на цю картоплю. Ну, зрідка ось викидає буряну. Тут ось, ось. А так то взагалі чиста. Чиста картопля. Бур'яна нема. Картопля нібито є. Це козюлька. Об, обфугувала мені вишню. Я не вметила навіть. Придивлюся, вже лиш всі листочки об'їла. Боже, з нею так важко справлятися. З козюлькою мою, з моєю подружкою. А це ці полуниці. Оце один корч, другий і третій. Це ті, що виписувала донька. Оце я казала, вона дуже бідна. Три корчі прийнялося. А от, ну такі, що ніби все добре з ними. А оце я купляла на базарі вже з цвітом. Така непогана. Но пасанки вусиків не пускають. Чого вони ще не пускають? Хочу вже розмножувати її. І тут хризантеми розсаджувала. Ну, укореняла і розсаджувала. По одному, по одному. Так як пишуть, розказують. Побачимо, що з нього буде. Агрус. Я не знаю, чи це агрус, чи це не агрус. Дуже колюкате, дуже колюкате. І стає таке темне-темне. Ну, це не йошта, йошта не колюката, йошта в мене є. Агрус, мабуть, з чимось схрещений. Ну, смачнючий, смачнючий. Стає такий м- Темний, як смородина, чуть-чуть світліший. Дуже смачний. У мене внучата полюбляють страшне його. Зайшла в хату, а вечеряти то хочеться. І зараз хочу пожарити собі карася. Але карась я жару так надрізаю, міленько насікаю весь. Є, що люди не люблять жар, е, порізаний такий, а мені подобається. Легенько так присолюю. І волшебна мука, кукурудзяна. М-м-м. В такі в звичайній муці карась такий добрий не буде, ніж в кукурудзяні. А в кукурудзяні об'їдення, такий хрумкий-хрумкий. Така в мене сьогодні вечеря. Рибка така. Чуєте? Хрумтить. Все, як я люблю. Всім смачної вечері, гарного, тихого, спокійного вечора. Нехай у ваших сім'ях панує мир, любов, добробут, злагода. Пока-пока. А я вечеряю.